Вересня я в стороні. Тут Бабчук Василь є такий. Боже, помагай вам! Слухайте, ви Бабчук, так? І я Бабчук. Бабчук Михайло Дмитрович. А мій тато був, називався Дмитер.
Дмитер?
Дмитер, він тут во.
Бабчук, він до нас до хати заходив, він скрипку вмів грати.
Так. Що ви знаєте про мого тата?
А що, колігував з моїм братом Дмитром.
Так?
А Дмитро вже вмер, він з 25-го року був в Англії.
Так. А ви з якого?
А я з 33-го.
Ага, ви так, як моя мама. Моя мама з 32-го.
От то й таке.
Так. А ви мого тата знали, так?
То я ж не знав, він до нас приходив з братовим, бо то однорочники ми.
Так.
Брат був з 25-го року, а Дмитр ваш тато.
25-го. З 25-го?
Ну, то так, 25-го, то однорочник.
Так.
Ще був Юриський з Гівка. Він вже теж помер десь там в Англії.
То ви що, косите траву?
Та я кошу, бо кажуть, що вже сніг піде.
Так?
<laughs> Я хочу все геть скосити.
Добре, слухайте. Я чув, що ви можете подивитися, у мене є гармошка, треба подивитися. Щось тут трошки вона репет. Чи можна до вас занести?
Мож.
Мож?
Чого не?
То тут, а де то ваша хата, котра то?
А, он де во, а та під бляху. О, цей паркан з бляхи то мій.
Так.
Ну, а та хата під бляху.
Під бляху?
Так.
А.
Вон, вон, вон.
Біла?
Ну, ну, ну.
А, от то. То добре, вуйку. Василь ви, так? Вас Василь звати?
Так, так.
Так. Так. Ну, а я називаюся Михайло.